Валя, що ти робиш, коли в тебе замовляють клієнти якусь позицію?
Що я роблю? Та легко. От для прикладу. Є світшоти, є от жіноче взуття у нас. Да? Якщо є запрос від клієнта, ми говоримо, що в нас є по позиціям, для прикладу, по взуттю, розказуємо, які в нас є позиції, які є в нас взуття. На даний момент у нас приїжджає дуже крута, класна позиція, це жіноче взуття. Іде осінь, зима. Давайте я трошки покажу.
Угу. Валя виставляє.
Да, воно як іде і в дуже класному стані, так і може, звісно, що воно було вживане, але в хорошому стані.
Ну, тому що це секонд-хенд. Яка ціна?
Ну, да. 156 гривень за кілограм. Це 3900 получається за мішечок.
Угу.
Це осінь, зима.
Так, 38-й може бути, 40-й.
Ось такі ботиночки можуть бути.
І ти клієнтці повністю відзнімаєш всю позицію, так?
Да, повністю показую, яке взуття йде, яке наповнення. Розказую, що це є як і осінні ботинки, так і зимові. Ось можуть бути присутні.
Угу. На такому хутрі приємно.
Ботиночки йдуть. Вага мішечка, до речі, йде 25 кілограм. Якраз актуально, класно на осінь і на зиму. Хто не любить сильно, щоб було з мехом, нема питань. Ось такого плана можна придбати. Да? Або хто в машині їздить, або хто взагалі не любить, щоб з мехом десь були. А хто дуже сильно мерзне, ось у нас такі от ботиночки зимові з хутром можуть бути.
І скільки виходить мішечок?
3900.
3900.
Да.
Ага.
Дивіться, ось такого плану.
Зазвичай це замовляють в тебе клієнти, які торгують, чи як?
Так, замовляють ті, які торгують суто взуттям, хто в інтернеті торгує, хто має магазин, в магазині торгує.
Рікер.
Так, дивися, навіть можна і для себе взяти цілий мішечок. По розмірам ми можемо показати, які йдуть, але йде розмірна сітка від 36-37 і аж до 41-го.
Угу,
Може навіть попастися 42-й розмір. Дуже рідко, але може бути.
Не можу я прийти, одні-дві штучки взяти в тебе і піти.
Ні, та ти що, дивися, 3900, що то є? У нас зараз одні ботинки 3-4 тисячі вартують, якщо десь купити чи на базарі, чи в магазині, чи в тому самому інтернеті.
Угу. А ну, прокрути.
Диви, бачиш, я вже відзняла оцей мішечок, от бачиш, показую, от оці ботиночки, ось ці є ботиночки, ось ці.
Угу.
Да, я відзнімаю повністю 25 кілограм клієнту. Зараз таку покажу до кінця. От, бачиш?
Угу.
От, показую повністю, що є.
На 3 хвилини. Угу.
Да, на 3 хвилини розказую, показую, які є, показую серединку, все як має бути.
А, серединку теж показуєш?
Да, серединку. І вже тоді клієнт дивиться, якщо подобається, замовляє. Але ж, як і одне мішечко, у мене є клієнти, які беруть і оптом цілим, не тільки по одному мішечку, і торгують.
Або ви можете приїхати на оптовий склад в Рівному на вулицю Київську, 104 і обрати самостійно мішечок, який ви забажаєте. Доставка
Безкоштовно.
безкоштовно за рахунок Променя.